І знову ТЦКшний безпрєдєл. ТЦКшники побили тепер військового, який нещодавно був звільнений з полону. Розумієте, до чого вже ці хабарники, сволочі дійшли? Е, Просто бити ветерана війни, який пройшов е, в пекло просто в своєму житті, полон російський, повернувся в Україну заради того, щоб ці бедлюки просто його зловили на вулиці і побили. Ну, як, блядь, я просто не, не ну, ви розумієте степень маразму цього? До чого вже дійшло? Вони взагалі, блядь, не, не відчувають е, землі під ногами, розумієте? Вони не перебирають, хто це. Вони скоро почнуть бити жінок і дітей, і пенсіонерів. І вони царьками себе почувствували, чи що, я не розумію. Ну, що в них, блядь, е, землі під ногами не відчувають? Що ви думаєте з цього приводу? Ніхто з них не воює, блядь, всі кричать, ми всі, блядь, інваліди, ми всі ранні, ми всі після війни. А, блядь, як бити військового, який з полону повернувся, блядь, то всіх сили є. Як доганяти людей на вулиці, як їх там валити, душити, то в них сили є, вже ніхто не інвалід. Ну, я вважаю, що це просто е, ну, безнадійна і безтолкова організація, яка не потрібна просто в Україні.